Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні огляд сучкоріза від компанії Felco під номером 201-40. Це найменша модель з новинок 2021 року від компанії Felco. Новинки – це сучкорізи з вузькою головою, індекс їх 201. Продаються усі вони от в таких чохлах. Чохол, який захищає лезо, і ось додатково кишенька спеціальна для інструкції. Тут вказані технічні параметри сучкорізу, тобто діаметр обрізки цього сучкорізу до 35 мм, довжина його 400 мм, 40 см і вага його 700 г. Також всередині описано, яким чином його гострити, як змащувати, і поданий повний перелік змінних деталей. Ще тут знаходиться невеличкий такий ключик, яким можна виконати підстройку, а також розібрати та зібрати сучкоріз.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Це найменший з 201-х сучкорізів. В нашому асортименті ще є трошечки більший з довжиною 50 см і ще більший з довжиною 60 см. Ось так всі разом вони виглядають. Ще в мене тут на столі завалявся один сучкоріз. Це є 211 модель, модель з більшою головою. Ця голова суттєво ширша, вона має більш втягуючий ефект під час обрізки. Частіше такого типу сучкоріз використовується на обрізці промислового саду. А ось з такою вузькою головою використовуються сучкорізи там, де необхідно проводити обрізку в важкодоступних вузьких якихось місцях. Тобто часто це обрізка чагарника, обрізка ліщини, ягідники, там, де необхідно вужчою головою залізти в вузьке місце і обрізати не настільки грубу гілку, але обрізати її з досить великим зусиллям. Лезо і контрлезо цього сучкоріза виконані з високовуглецевої сталі. Лезо має спуск з правого боку, тобто цей сучкоріз має лезо з правого боку, з лівого боку знаходиться контрлезо. Контрлезо має приямок для зменшення тертя під час роботи сучкоріза і для полегшення очистки леза від бруду та соку. Осьовий фірмовий від Felco, тобто це є гвинт, який закручується в гайку з ось такими зубчиками. Ця гайка фіксується пластинкою на гвинті. Ось цей вузол називається вузол мікрометричної підстройки. Тобто це фірмовий елемент, який Felco давним-давно придумало для того, щоб здійснювати легко і комфортно настройку затяжки осьового вузла. Лезо і контрлезо кріпиться в руків'я на двох гвинтах. Гвинти закручені в свої гайки.
На переході леза в руків'я є пластиковий тримач, який тримає великий амортизатор. І цей амортизатор дуже непогано виконує свою функцію. Руків'я є досить такого цікавого профілю, тобто воно є прямокутним, з цього боку овальне, і зверху і знизу ми маємо ще додаткові ребра жорсткості. Це є фірмова руків'я від Felco, вони декілька років назад почали нову серію сучкорізів, власне 211, от зараз 201, якраз от з такими руків'ями. На кінці ручки знаходиться пластикова накладка, вона є шершава на дотик, дуже комфортна, бочкоподібної форми от в цій частині, і на кінці має ще додаткове розширення для того, щоб рука не вислизала під час роботи. Зараз ви можете побачити, як цей сучкоріз обрізає гілку. Ну а наостанок хочу нагадати, що придбати сучкорізи 201 серії від Felco, а також необхідні змінні деталі до них, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!